Он вони.
Люди, рятуйте!
Та стули їй вже писок.
Це ж ельфійка, босе. Здається, вони дуже дорогі.
Так, ми на ній розбагатіємо. Увіз її. Скоро вже не житимемо в лісі.
Ага, хочуть продати її в рабство.
Жінку й дитину лишайте в живих, і щоб не поранили. Вони дорогі.
А ну заткнися!
Неправильно. Я не розкриватиму таємниці такій людині.
Я пам'ятаю, Сільвія. Гнів і ненависть більше мною не керуватимуть. Ну що, коли вже приведете мене хоч до якогось поселення?
Ха-ха-ха. Та що, просто продамо і не пограємось?
Може, і не варто чекати, їй можуть зашкодити ще в дорозі. Краще підготуюся до бою. Почну вночі. Лісові хорти дикі й злі. Як вони їх приборкали? Ага, магією. Ну от з цього і почнемо.
А? Що там? Піди стули їх, бо зараз сюди всі звірі збіжаться.
Мовчати! Тупа худоба, скоро і вас продамо! А? Дитя?
Мінус один.
А його я заберу.
Ну де він там лазить? Ей, що ти там розлігся? Ти ж не пив.
Мінус два. Але яке ж це тіло кволе?
Ну, що ви так довго? Виходьте давайте, це вже не смішно.
Мінус три.
Що там?
На нас напали! Малий, але сильний маг!
Малий маг, кажеш? Ого, то ти в нас талант. Чудово. Здавайся і йди сюди по-хорошому, мій маленький маєточку. Давай.
Що це він робить?
Я тебе не чіпатиму. За тебе ж відвалять більше, ніж за дівчину. Дивись, мені не помри! Ха, непоганий був удар.
А може так? Не вийшло.
Такий малий, я вже вивчив брудні трюки. Тримай! Повертаю зброю назад. Ой, реакція хороша. Дорожчаєш на очах. Краще здавайся вже. Ти програв.
Побачимо. Добре, що навчився викликати вогонь.
Благаю, та просто здайся, поки я тебе не завалив. Ще один вибрик, і я торгуватиму вже твоїм трупом. Таке теж купують.
Ні, не треба. Змилуйся, благаю.
Упевнений, дівчина просила те саме.
О? Що це було?
Що таке? Можеш виходити, їх немає. Тікай додому. Ой, це вави. Ні, це дрібниці.
Хоче так. Нормальні діти і таких ран бояться. Цікаво, по суті, я вперше розмовляю з дитиною десь свого віку.
Почекай поки там.
Що там?
Те, на що тобі ще рано дивитися.
Але ж ти теж малий.
Так, але мені можна.
Скажи,
Що?
що сталося з тими злодіями?
А я не знаю. Це... Щось погане з ними сталося.
Що саме?
Не знаю, але їх тут нема.
Ясно.
Це твоє?
Так, дякую.
Ну все, радий був допомогти. А?
Мені страшно, не покидай мене.
Мені теж уже час додому. Ті злодії тебе вже не шукатимуть.
Отже, бездушний, невже ти покинеш слабку маленьку дівчинку одну в лісі?
Хіба ельфи не почуваються в лісі, як удома?
Батьки кажуть, що дітей, які тікають далеко від дому, їдять дерев'яні големи.
Знаєш, у яку сторону йти додому?
Туди.
Це ж протилежний бік.
Гаразд. Ти знаєш, як далеко від дому вони тебе зловили?
Не знаю. Я ловила жуків і заблукала.
От нерозумна. Але, мабуть, такі вже діти мого віку. Ну добре, не кидати ж її тут.
Я тебе проведу.
Не уявляю, як ними керувати. Принесу їм легку смерть.
Слухай, їх теж треба врятувати.
Що? Це ж дикі звірі.
Але ж так вони помруть.
А що, якщо вони на нас нападуть?
Не нападуть. Це ті злодії змусили їх робити погане. Для нас, народу лісу, кожне життя цінне.
Усе, тепер ведемо додому тебе.
До речі, а як тебе звати?
Тесія, Тесія Ераліт. А тебе як?
Артур Лейвін.
О,
Візьми поїж. Обов'язково, навіть якщо зараз не голодна. Можливо, попереду ще довга дорога. О.
Ти ж голодний, так? Якщо й не голодний, то все одно поїж. Якщо не будеш їсти, я не відповідатиму на питання.
Я вже й говорю, як вона.
дивний запах.
Це просто засушене і відварене солоне м'ясо. У мене не було трав, щоб приправити.
Я завжди ставився до їжі як до джерела живлення, а не задоволення.
Хочу солоденького.
Схоже, Тесія хрестоматійний приклад дитини мого віку.
А як ти опинився в лісі Елшір, Артуре?
Ну, я відстав від родини.
Ого, виходить, теж заблукав.
То як вам, ельфам, живеться?
В Еленорі? Дуже добре. Тільки батьки завжди зайняті, тому зазвичай я граюся з дідусем або нянями.
Подорож довша, ніж я очікував. Я досі ніде не бачу того Еленойро.
А що це за жуки?
Що, теж сподобалось? Їх в Еленорі багато. Ми позначаємо ними дороги. Хочеш собі?
Ні.
Наче сережка.
А це, схоже, діти так бавляться.
Я чекаю, коли в мене прокинеться мана, і я буду вчитися в наставника. Швидше, боже.
Кажеш, тобі дали вчителя? Виходить, шкіл у вас немає?
Що таке школа?
О, неважливо. Не знаєш, то не знаєш.
Це один з лісових хортів. Дарма я тоді їх не вбив.
Почекай поки в наметі.
О, а як же ти?
А я буду тут вартувати.
Добре.
Довгий був день. І що це Сільвія мені дала?
А може, ти теж підеш спати?
Чого ти досі не спиш?
Іди теж поспи. Дідусь казав, щоб я не спала разом з чоловіками в одному наметі. Але ми йому не скажемо.
Не хвилюйся, я ще не стомився.
Ну, дивись.
Усе, добраніч.
Ой, знаєш, що я ще згадала?
Іди вже спати.
Краще не сиди тут. Тебе побачать звірі і захочуть з'їсти.
Тобі просто страшно одній?
Ні, я кажу правду. Тому краще вартуй в наметі, а не там.
Я звідси нічого не побачу.
Ну, все одно краще сиди тут. Але до мене не підходь і попереджай, коли виходиш. А як я захочу на двір, то проведеш.
Добре, я все зрозумів. Спи.
То виходить, ти з королівства людей, Артуре? Я чула, що людські чоловіки збочинці і в них багато дружин.
А? Хто тобі це розповів?
Дідусь.
Ну, думаю, серед ельфів теж є збочинці. І взагалі, ти знаєш, що це за слово?
Не дуже.
У нас по кілька дружин є лише в деяких аристократів.
Ага, ну і добре.
Що ще спитаєш? О,
Уже заснула, а я тільки розговорився.
таке відчуття, наче вона якась молодша сестра.
З часом Тесія ще більше повеселіла. Схоже, вона вже викинула з голови спогади про работорговців. Але мене наша подорож дратувала, бо я хотів якнайшвидше повернутися до батьків. А потім з'явилася ще більша проблема.
Що таке?
Скажений біль, який концентрувався в ядрі мани.
Ти як, що болить?
Ні, нічого.
Почекай, я зараз знайду цілющі трави.
Ні, це небезпечно.
Біль не слабнув, а інтервали між його нападами скорочувалися. Може, розповісти Тесії? Ні, я тільки налякаю її.
Тепер ще й він.
Артуре, це трава від болю в животі.
Тесі, відійди! Що?
Думаю, він нам подякував.
За що?
За доброту.
О.
Таке ніжне.
М? Смачне. Схоже, малим дітям корисно їсти багато м'яса.
Дивино, трав не знайшла, зате були гриби. Вони дуже поживні. Жінки в Еленойрі постійно їх їдять.
Га.
Пробач, мабуть, чоловікам вони не підходять.
Це було необачно. Вже повіки злипаються.
Нам перед сном часто розказують одні й ті ж казки. Вони всі про людське королівство і народ дворфів. Вони цікаві. Після них мені хочеться побачити світ, хоч люди в тих казках і погані. Мабуть, через ті казки еленойрці і не довіряють всім іншим народам, а найбільше людям. Артуре, ти мене слухаєш? Ох, схоже, тепер я маю турбуватися про тебе. Пробач, Артуре.
Нічого. Ми ж уже майже на місці.
Які ж діти слабкі.
Слухай, а можна прохання?
М?
Ми ж з тобою уже подружилися, так? А, чи можна називати тебе Арт по-дружньому?
Як хочеш.
І це вся відповідь?
Ні, я мав на увазі, простакуватий злиденний халамидник не вартий такої честі, ваша високосте Тесія.
Гидота! Пожартував, як старий дід.
Порівняно з тобою я просто древній, бо мене не треба водити за ручку в туалет.
Ти ба, отакої, а я його ще другом називала.
Ти ж насправді не образилася.
Треба ж, друг.
О, поглянь туди.
І що ж я там побачу? Ще більше листя землі й дерев? О. О.